Може, давай ти знімаєш, я
Продовжує святковий парад бойова техніка. У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України. Перед трибуною танкова рота першої окремої танкової бригади. Бойова машина була розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою «Компас». Очолює колону майор Родіон Комаров. Хрещатиком проходять бойові машини піхоти Б М П два, які знаходяться на озброєнні більш ніж тридцяти країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту Б М Д два, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи В Д В. Десантування Б М Д два з літака Іл сімдесят шість з висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько.
Рух техніки продовжує колона механізованої роти дев'яносто другої окремої механізованої бригади на бронетранспортерах Б Т Р чотири Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань в ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасол. На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б», створений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. На марші десантно-штурмовий підрозділ вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні вітчизняні армійські вантажівки «КрАЗ», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Возний. На марші артилерійська батарея Мста-Б. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей і броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів. Колону техніки очолює підполковник Олег Тучин. Хрещатиком рухається артилерійський підрозділ сорок четвертої окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами «Гіацинт-Б». ста п'ятдесятидвохміліметрова артилерійська гармата призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до сорока кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко.
До трибуни наближається батарея самохідних гармат два С один «Гвоздика» дев'яносто другої окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати водні перешкоди шириною до трьохсот метрів зі швидкістю до п'яти кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. На марші батарея самохідних гаубиць МСТА-С двадцять шостої артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій, прямою наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів. Колону техніки очолює майор Юрій Мірончак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки два С сім «Піон» сорок третьої окремої артилерійської бригади. Потужна двохсотрьохміліметрова самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначена для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до сорока семи кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Сайко. На Хрещатику ста двадцятидвохміліметрові реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Очолює колону майор Павло Локаленко. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлений на параді, є трьохсотміліметрова реактивна система залпового вогню «Смерч». Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів «Точка У» на параді представляє дев'ятнадцята ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління, аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до ста двадцяти кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Шатило.
До трибуни наближається батарея зенітно-ракетних комплексів «Оса» зі складу тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і здатний уражати повітряні цілі на відстані до десяти кілометрів та висоті до п'яти тисяч метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров. На марші самохідні вогневі установки БУК М один двісті двадцять третього зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». Цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом С триста П С. Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових і військових об'єктів від ударів з повітря. Під час несення бойового чергування комплекс забезпечує ураження цілей, які рухаються зі швидкістю до чотирьох тисяч кілометрів за годину на висотах до тридцяти кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Маслов. Завершують військовий парад бронетранспортери Б Т Р вісімдесят Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, що використовуються для вогневої підтримки оперативно-бойових підрозділів С Б У під час здійснення спеціальних операцій.